В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Петиція з вимогою накласти вето на законопроєкт номер 9534 та повернути його до парламенту з вимогою відкрити реєстр майнових декларацій чиновників набрала 25 тисяч голосів за лічені години. Ініціатор петиції Олександр Ябчанка. З його слів, законопроєкт нібито мав відновити декларування чиновників. Проте найголовнішу вимогу суспільства – відкрити дані про воєнні статки чиновників – він не виконав. Тему обговоримо зі спікером, яка долучається онлайн. З нами на зв'язку Віта Думанська, лідерка руху «Чесно». Віто, вітаю вас і вдячна, що ви з нами.
Вітання глядачам.
Так, петицію не обговорював і не підписував, здається, тільки лінивий учора. Вона швидко набрала потрібні 25 тисяч голосів, а на момент вже нашого запису ефіру має біля 60 тисяч голосів. Про що цей законопроєкт номер 9534 і чому, на вашу думку, так збурив українців?
Ну, ми знаємо, що через війну і через ковід в нас була ситуація з електронним декларуванням, коли нардепи, політики, топ-посадовці перестали подавати декларації. І от міжнародна спільнота, це був один з вимог Міжнародного валютного фонду, відновити подання електронних декларацій. В першому читанні прийняли законопроект в червні, вчора відбулося друге читання. І фактично ми отримали псевдовідновлення електронного декларування. Чому? Тому що парламент з одного боку відновив, з іншого боку, під час обговорення до другого читання була внесена така правка, яка сказала, що реєстр українці побачать через рік, не зараз. Тобто декларації політики будуть подавати, але вони будуть не публічними. На фоні десятків, навіть я би сказала, великої кількості медійних скандалів про корупцію серед депутатів, серед представників місцевої влади, серед воєнкомів піднялася така хвиля, що люди проти. І фактично за 3 години вдалося зібрати необхідну кількість голосів. Зараз кількість голосів вже більше, ніж вдвічі перевищує те, що треба. Мені тут виглядає дивним, тобто якщо всі розуміють, що українці здатні мобілізуватися і відбивати російську агресію, то невже вони не зможуть мобілізуватися і відбити дурнуваті рішення парламенту? Ми маємо розуміти, що є соціологія, і майже 92% українців хочуть, щоб було відновлено декларування і щоб декларації були публічними. І якась група, там не знаю, в сотню депутатів надумали блокувати це рішення. Ну, це абсолютно неприпустимо. Тому такою гострою була вчорашня реакція суспільства. Ми маємо розуміти, Ябчанка, який зареєстрував петицію, Ябчанка військовий, його підтримують так само військові. Ну, так ви правильно сказали, вчора от з моєї стрічки шерили і активісти, і військові, були репости серед вчителів, серед журналістів, тобто різні суспільні прошарки зацікавлені в тому, щоби відновити своє право і мати доступ до реєстру декларацій.
І ось ще трошки даних, ви вже згадували, що це добровільні зараз декларації можуть бути. От відповідно до проєкту закону декларанти можуть добровільно подати в Національне агентство з питань запобігання корупції заяву щодо персонального відкриття декларації протягом року. І законом передбачається подання декларації за 21-23 роки. Якраз така найгарячіша пора. Так, чи є в нас депутати, які добровільно весь цей час подавали декларації? Чи знаємо ми їх прізвища?
Дивіться, мені ця норма теж виглядає дуже некоректною, поясню чому. Ми вчасно проаналізували, скільки депутатів подали декларації за 21 і за 22 рік. Це навіть не 10%. І коли з'являється заява голови «Слуги народу», в якій він каже, що він закликає депутатів від «Слуги народу» все ж таки поставити цю галочку і опублікувати декларації, вона теж виглядає смішною. Чому? Тому що парламент напрацьовує правила не тільки для себе. Це загальні правила для країни. І замість того, щоб зробити те, що очікує суспільство, ми шукаємо якісь от такі ходи. Ну, давайте через рік, але там «Слуга народу», можливо, поставить галочку. Щоб ви розуміли, зі «Слуги народу» кілька десятків людей подали декларації. Декларації з лідерів подав Стефанчук і подав Арахамія. Більше ніхто так не спішать подавати декларації. І ми маємо не радіти якійсь там точковій нормі. От, ті, хто за прозорість, можуть оприлюднити свою декларацію. Ні, ми маємо зробити уніфіковану політику для всіх. Вчасно ми теж подивилися, хто не голосував за правку про негайне відкриття реєстру. І хто, ви думаєте, там? Там в основному фігуранти журналістських антикор-розслідувань. Там Дубневич, там Дубінський. Всі, про кого писали журналісти, звичайно, вони не хочуть, щоб їх декларація була відкрита. І, відповідно, через таких людей, через їхню позицію є величезний спротив суспільства. Тобто, ну, суспільство відчуває, що є щось, що намагаються приховати, конкретно статки, які отримали чиновники під час війни. І, відповідно, гострою є дуже вимога.
Віто, скажіть, яку долю чекає петиція, коли її має розглянути президент, які норми закону?
Дивіться, з одного боку є 3 місяці на того, щоб президент зреагував. Але в нас немає 3 місяці відносно обіцянок європейським партнерам. Нагадаю, ми обіцяли, що відновимо декларування ще до 1 липня, але ми спромоглися прийняти закон лише в першому читанні. Так, і зараз тут уже час не на нашу користь грає, тому президент мав би швидко розглянути, мав би дати рекомендації, що змінити в цьому законі в контексті негайного оприлюднення, і там була ще низка норм, до прикладу, про декларування Офісу президента. І повернути його в парламент. Парламент розуміє, що це євроінтеграційний законопроект, відповідно, його треба швидко проголосувати. В свою чергу, ми теж дивилися вчасно, як відбувається реакція президента на петиції. Можу сказати, що в 2022 році він значно активніше реагував, але і в 2022 році, порівняно з 2021-м, ми отримали майже на 50% більше петицій. Чому? Тому що фактично це зараз єдина форма, яка консолідованого протесту, який ми можемо мати. Але в президента теж є вибірковість. Він відповідає на петиції, які б'ють по репутації, але не відповідає на складні. До прикладу, досі не без відповіді петиція про містобудівну реформу, яка набрала теж 42 тисячі голосів. Тому сподіваємося, що президент розгляне це швидко. По-перше, через суспільний резонанс, по-друге, через виконання українських зобов'язань перед міжнародними партнерами. Зараз це вже не відповідальність парламенту і купки депутатів, які проти, це тепер відповідальність президента. І суспільство очікує на його рішення.
Так, суспільство очікує на рішення щодо відповіді на петицію. Я так розумію, закон прийнятий, але має бути підписаний президентом. Тобто шум навколо цього законопроєкту, він буде продовжуватися. І от взагалі щодо цього інструменту, електронна петиція учора суспільство теж згадувало, і, як ви кажете, ФБ-спільнота також писала про те, що на сьогодні це такий єдиний відкритий інструмент звернення до влади. Як ви взагалі відноситесь до цього інструменту і наскільки ефективно він як механізм себе показує? Ви от вже згадували, що не всі петиції, на жаль, розглянуті і мають відповіді, але все-таки як інструмент, як він працює і чи є взагалі аналоги у світі?
Дивіться, петиція – це така загальна практика. Єдине, що відрізняється кількість голосів, яку треба зібрати, там в різних країнах вона є обов'язковою. Ми маємо розуміти, що Україна зараз перебуває в умовах воєнного стану. Тобто заборонені пікети, тобто заборонені масові заходи. І петиція є єдиним інструментом, який дозволяє показати позицію громадян. З одного боку, з іншого боку, та швидкість, з якою в нас суспільство реагує, показує консолідацію.
Інструмент потужний, важливо, щоби на нього була належна реакція. Бо коли президент не відповідає на важливі петиції, це може свідчити, це може там демотивувати частину людей. Ну, чого я буду підписувати, якщо все одно від цього не міняється нічого. От. Але це поки єдиний такий мирний інструмент, який показує позицію громадян. Ну, до прикладу, з одеських тем петиція, яка набрала необхідну кількість голосів, це скасування, знесення пам'ятнику Катерині II. <laughs> Відповідно, вона була виконана. Ну, я веду до того, що це дуже такий потужний мобілізаційний інструмент, і ми бачимо, що він дозволяє людям озвучити свою позицію. До прикладу, якщо б ми вчора всі в соцмережах просто возмущалися про електронне декларування, це одне. А коли об'єдналися майже 60 тисяч людей і кажуть: ні-ні, депутати, так не буде, то це зовсім інше.
Віто, ви особисто чекаєте на відповідь президента? І як гадаєте, що буде з цим законопроєктом? Чи буде Верховна Рада його переглядати?
Ну, дивіться, ми не можемо йти на такі поступки перед парламентом. Ну, ми як українці. Чому? Тому що є групка людей, яка вирішує, що показувати, що не показувати. Це суперечить тому, взагалі, за що Україна воює. Тобто ми воюємо за прозорість, за відкритість, за те, щоб в нас було. І якщо ми можемо протистояти російській агресії, то ми можемо сказати свою думку українським депутатам. І, відповідно, вони мають враховувати цю позицію. В даному випадку має враховувати президент. Я особисто розраховую, що все-таки буде вето і буде доопрацювання. Коли президент каже, що йому треба порадитись з Стефанішиною, чи може він накладати вето, то ні, йому треба порадитись і почути в першу чергу громадян.
Почули вас, дуже вдячні за вашу думку. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. З нами на зв'язку була Віта Думанська, лідерка руху «ЧЕСНО». А на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. До зустрічі в нових ефірах.